Перетин графіка із осями координат. Які особливості цих точок і як знаходити їх, якщо графіка немає, а є формула, за якою записана функція. Розберемо властивості цих точок на прикладі якогось графіка. Побудуємо довільний графік довільної функції, наприклад, ось така лінія. Y дорівнює f від x. Має такий графік, який перетинає наші осі. Вісь X перетинає ось в цих точках, вісь Y перетинає ось тут. Які особливості мають точки, які лежать на осі абсцис? Ну, якщо навіть просто подивитись по клітинках, то видно, що перша точка має координати два і нуль. Друга точка десь приблизно шість цілих дві десятих і нуль. Тобто обидві точки мають другу координату нуль. Це особливість усіх точок осі абсцис. На осі абсцис точки всі мають ординату рівну нулю. Тепер розглянемо точку, яка лежить на осі ординат. Нагадаю, що вона може бути тільки одна. Перетин графіка будь-якої функції з вісю ординат відбувається, якщо він є, тільки в одній точці. Ця точка, якщо дивитись по клітинках, має координати нуль і три. І це особливість абсолютно всіх точок, які можна взяти на осі ординат. Вони всі мають абсцису нуль. На осі ординат х дорівнює нулю. Тоді як, не, не маючи графіка, визначити точки перетину якоїсь функції заданою формулою? В нас є функція y дорівнює f від x, а графіка немає. Щоб знайти точки перетину з осями, треба використати саме оці умови, які ми тільки що записали в червоній рамочці. А саме, з віссю О х, щоб визначити перетин, треба нашу функцію f від x прирівняти до нуля, тому що тут y, всі y рівні нулю. Значення функції на осі абсцис рівне нулю. До речі, перетин з віссю абсцис має свою назву. Ці точки називаються нулі функції, тому що саме в них функція має значення нуль. Нулі функції. Для того, щоб знайти нулі функції, треба розв'язати рівняння, якщо прирівняти нашу формулу функції даної до нуля. Наприклад, якщо є буде, буде функція f від x дорівнює х квадрат мінус три ікс додати два, щоб знайти нулі функції, треба х квадрат мінус три ікс додати два прирівняти до нуля. Корні цього рівняння будуть один і два. Як розв'язати квадратні рівняння, можна подивитись в мене на каналі. Ссылку на це відео я залишу в опис, в описі до цього відео. Коли ми знайшли корні цього рівняння, ми знайшли нулі цієї функції. Тобто якраз нулі цієї функції перетин з віссю абсцис – це точки один, нуль і два, нуль. Пишуть навіть без нулів. Просто один і два. Друге. З віссю ординат, тобто О Y. Якщо врахувати, що в цих точках, які лежать на осі ординат, х дорівнює нулю, то щоб знайти їх, треба замість х в нашу функцію підставити нуль. F від нуля знайти. Y дорівнює f від нуля. Отже, тоді ми отримуємо, наприклад, f від x дорівнює мінус вісім дев'ятих х плюс п'ять. Щоб знайти перетин з вісю y, замість х треба підставити нуль і обчислити значення отриманого прикладу. Мінус вісім дев'ятих на нуль нуль плюс п'ять – це буде п'ять. Отже, перетин з віссю y буде мати координати нуль і п'ять.
Ось так можна знайти точки перетину з осями координат, не виконуючи побудови графіка, або якщо є графік, то саме по перетину з осями можна дізнатися, що вони мають такі особливості. На осі абсцис маємо точки, в яких ординати рівні нулю, на осі ординат ми маємо точки, абсциси яких рівні нулю. Перетин графіка з осями координат. Вивчайте і використовуйте.